Віталій Абдулі шахи грає проти Радж Сун Пуй. Скандинавку Індус грає, рейтинг у нього тисяча вісімсот сімдесят дев'ять. Пожертвуємо йому пішачка. Зазвичай <clears throat> і на де чотири також пожертвуємо. Підемо три нуль, я думаю. Why not? Тура Е один, як то кажуть, все ідеально розставляє. Можемо і фігуру зараз за щось віддати. За що? За щось. Наприклад, не знаю. З ким говорю? З духами. Шаховими, з Полом Морфі. На зв'язку Пол Морфі у мене. Так. Пол Морфі би зараз ферзя пожертвував і виграв би в три ходи. Тут мат був би. Турою. Поїхав. Захоплюємо простір, можливо, навіть так. Вперед. Кінь де сім. Ну, проганяємо тебе. Хоче в три нулі, my friend. Хоче в три нулі. Поки що слон еф п'ять. Не пускати. На е шість ми не боїмось, тому що тут зв'язки всякі. На же шість будемо думати. На же шість візьмемо, візьмемо, візьмемо коня. Ах. Отак от ти вирішив нас, в принципі, туру можемо одну поміняти. Спочатку же п'ять, мабуть. А, ти підеш конем сюди. Слон е три. Треба, значить, грати як темпово. Активну туру треба поміняти. Yes? Yes. Він іде кудись сюди. Давай так. В принципі, коня еф шість також можна поміняти. Ні, він туди не йде.
Він десь хоче тут у нас щось з'їсти. Ну, давай поки що жэ п'ять підемо. Ваш хід, містер. Тура де п'ять. А два. Там щось близько. Слон ще так гарно тримає. Туди. Туди пішли. Я хотів взяти, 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 ну це щось. Ну він хоче, ясно, що. Його ідея взяти ферзем. Його ідейка. Ну ми можемо просто так піти, отак от. Тупо по красоті. Оп. І взяти тут. Не хочу віддавати йому слона, хоча, можливо, і це також буде добре. Але, можливо, тут ще щось. Просто слон бе сім, і тут уже мат висить. Навіть на кінь де п'ять можу взяти. Так, так. Гарнюня прилетить їм. А, ні, там ж не мат. Там ж не мат. Можемо взяти просто. Він взяв, ми взяли. Це вже трошки інше, да? Ну, я не хочу тобі слона давати. А що мені з ним робити? Нема що з ним робити. Хай витрачає темп. Тут також ми візьмемо. Хоча, може, і не треба було. Він зараз на еф вісім втече, да? Перекрутимо. Треба активність, поки король в ту... О, кінь на краю, тура сама по собі. Ну, тура, в принципі, непогана. Так, шах зівати було не обов'язково, а може і нормально. Може навіть і добре. Зараз темпово почнемо. Коня в центр, кудись сюди, сюди. Всі фігури мають грати, його поки що кожен сам по собі.
Це що за хід взагалі? Шах. Переставлю, може так щось вийде у нас. Не може поки брати він. У нього ще нормальна позиція. Він навіть може з'їсти. Навіть може з'їсти. Консолідація. Фенс, ферзь-централізація. Ще. Може, цим краще взяти. Оп. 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 Фух.
Вперед. Важкий цейтнотик, еншпільотик. Так, самольотик. сімдесят п'ять на сімдесят один. Ну, я отримав хорошу позицію. Пожертвуємо тут купу пішаків, то він взяв не на бе два, а взяв тут. У нього ферзь один. І якщо ви цікавитесь принципами дебюту, то зазвичай ферзя не виводять, тому що він зазвичай попадає під темпи. Йде боротьба за хто швидше закінчить розвиток. Тут в білих уже один, два, три, ну, чотири, можна сказати. Суперника тільки один. Всього-навсього за пішака. Ще король у безпеці, ще тура вийшла на лінію. Тобто по, по дебюту вже безнадійна позиція в чорних. Знову витрачається темп. Білих все гармонічно, ідеально, <clears throat> майже. Треба тільки звільнити ось лінію D для нашої тури. Тут я просто намагаюся відразу коня прогнати. Плюс захопив простір. Тут, мабуть, щось було дуже хороше, же п'ять відразу. Йому кудись. Ну, на де п'ять він щось боявся на де п'ять коня ставити, боявся віддавати мені назад ці пішаки. Тут же шість взагалі сильний хід. Задавили повністю фланг, і тут слон, мабуть, ніколи не вийде нормально. Слон е шість, так. Все, фігури нема просто. Ну, і так піде. Я просто поміняв його активну туру і, в принципі, комп'ютер всі мої ходи каже неточність. Було щось сильніше, але і так позиція нормальна. Слон е шість був хід. Так от можна було розбити йому структуру максимально. Слон е шість взагалі не бачу. Бачу тільки такий хід. Або просто нічого не робити. Але так зіграв, щоб ферзь якби після взяття був не на бе сім, а тут. Да і так мені здавалося, що так я типу темп виграв, хоча я не знаю. Може нічого і не виграв. Тут взагалі не треба було брати. Треба було або профілактичніше посилити позицію ходом король бе один. Тут не було, нам нічого не прилітало. Бо там якось так зіграти, ну окей. Тут він міг уже викрутитись. Ну як міг? Позиція ще в білих приємніша, але чорні могли ще довго тримати опір. Ну вони, в принципі, це і зробили.
Але в білих просто краща позиція за рахунок того, що в них чорний кінь взагалі не грає всю гру. А в мене кінь грає. Кінь же п'ять був хід. Окей, так і так, вилка. Ну і коли кінь прийшов, а тут уже зайва якість, і тут уже складно щось. Хоча з конем, звісно, в бліц можна грати, і вилки тут постійно прилітають, звідки їх не чекаєш. Ну, а тут, тут уже просто.